Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Третій день турніру на трійках. Одна похибка залишилась. Топ десять. Оборона А. Дивно, дуже дивно. Два пня. Минулих три рази я на них програв. Я взяв моно. Так. Ну, напевно, так краще буде. Якогось бажання грати взагалі немає. От зіграв тільки що один тапок на війні. Навіть швидкі герої не зарядилися. І, ну, прям я такі моменти. Так. Угу. Зарядився. Ну, хоч міньйони були. Так. Ну, давайте бахнемо. Ми вдвох уже втратили. Що це таке? І вони заряджаються. Пінь заряджається, да? Ах. Ну, все. Хочеться зараз видалити просто гру, бо ну, я не розумію. Ладно. Як воно так підбирає чи не підбирає? Що необхідно зробити, щоб вигравати на цих рівнях? Є. Є жовті. Куди? А, там пінь є. Давайте в пінька. Угу.
Так. Ага, у Валіна демедж такий прям за високий. Чого? Щось я хотів туди. Не вийшло, да? Добре. Я вже не пам'ятаю, коли були вдалі ігри. Так, ну, хоч то цього вбили. Ну, поїхали, ладно, це більш живучі герої. Так, є. Хоч трохи жовтих є. Навіть сині там під'їжджають. Угу. Як ми будемо робити? Давайте добивати. Ще є сині. Збираємо, збираємо. Необхідно перемагати. Заходити в топ п'ять, напевно. Так. Щось немає мого кольору. О, нарешті є жовті. Так, зробити кристал. Так, Поппі. Мінус. Угу. О, є сині нарешті. Нарешті є сині. три на три. А ні, вже три на два. Ну, хоч так. А, ну і цього ми перемагаємо. Ну.
Ну, давайте так. Поїхали, там три фіолета. Так, є жовті. Непогано. Давайте навіть змогли добити. А, є комбо-вомбо. Ну, не прям так, але також непогано. Так, червоних ми зільємо. Ой-є-є-є. Так, навіть, навіть можемо вбити когось. Давайте, мені він не подобається. Ну і все. Як не дивно. Ми цього перемогли. Та-та-та-та-та. Ну, поїхали. Так, є сині. Як би зібрати швидше? Ніяк, да? Ну все, ми не встигаємо зарядитися швидше, ніж квасір напроти. Логічно. Ой. Ну, нічого дивного немає, бо як же ж без цього? Так. Угу. Стільки каміння виїхало, жодного корисного.
М, так, ну. Не. Цього ми не, не подужаємо, да? Звісно, ні. Ну, одного хоч вбили і вже добре. А, така нудна гра. Скриню відкриємо. Навіть в скрині нічого немає. Ладно. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.